Зараз я знаходжуся в лісі, неподалік села Баймаки. Вирішив сьогодні прогулятися по цьому лісі. Жовтень, листя пожовтіло. На таких мохах люблять рости польські гриби. Тут і білі бувають. Отака в мене буде прогулянка лісу. Шикарний тут ліс. Тут просто казковий ліс. Чи знайду гриба, чи ні, ну так прогулятися, подивитися, дуже тут гарно. Так, бачу якісь грибочки, подивлюся, що це. Це маслюки, але ж вони певне погані. А він червивий. Тут ще якийсь грибочок, подивлюсь. Маслюк, ну він вже поганий.
Назва Баймаки тюркського походження. Тюркські народи – це турки, татари, узбеки, та башкири, уйгури. Це тюркські народи. А село Баймаки то має тюркське походження назва. Баймаки, Баймак означає торговець. Тут проходили торговельні шляхи, і торговці відпочивали. Їх назвали баймаками. І через це назване село Баймаки. До революції це село було Волинська губернія, Кременецький повіт, Шумська волость. В двадцять першому році, тисяча дев'ятсот двадцять першому році, зробили новий кордон. І вийшло по новому кордоні Баймаки відійшли сюди, до Хмельницької області. І зараз це Хмельницька область. А я далі продовжую свою мандрівку Баймацьким лісом. Бачу грибочка. Подивлюся. Сироїжечка така біла. Я продовжую далі йти лісом. Так, бачу якісь грибочки, подивлюся. Сироїжечка. А так під мохом. Любе росте сироїжки. Так, бачу сироїжечку. Отака гарна білесенька сироїжечка. Також сироїжечка. Та в мохові сховалася.
Тут вона не одна, тут їх дві. Ще одна. Отака класна сиріжечка. Тут ще сиріжечка. Гарна сиріжечка. В мохові бачу сиріжечку. Яка шикарна білюня. Сироїжечка. Кажись, далі теж в мохові сироїжка. Тут навіть не одна, а дві. Тут в моху бачу грибочок. О, класний, білесенький. Отакий різноманітний ліс в Баймаках. Минулого року тут були опеньки, але я не бачу. Не, не видно в цьому році. А тут дикі свині хазяївуть. Тут якась така низина болото, вода стояла. Видно, вони тут купалися. Я десь буду вибиратися з цих хащів. А тут низина вільха росте. А тут втрик я підберезовики збирав. І опеньки попадалися, а це вже пізно. А може в цьому році і не було тут підберезовиків. Такі тут хащі.
Яка тут ще шикарна вільха. Добігає до кінця моя така мандрівочка баймацьким лісом. Буду виходити з цих хащів.